Ще пішоход був став, бляха, мені так смішно стало. Бо машина збоку і ржуть, знаєш, типу, шофер і з ким він.
Угу.
І, і ржуть між собою.
Що про малого права показав. Льомі не буде.
А, а ти його береш права?
Різниця. То в мене є і свої, і його.
Ти в нього права чи то в нього якісь талони?
Права.
Тож йому А один права дали.
Ну ще замалий до тебе.
На трасі наразі Шихов Максим, гість із міста Київ, виступає знову-таки на найкращій автомобілі для, на найкращому автомобілі для слалому Honda C R X дев'яносто першого року випуску з об'ємом двигуна один і шість. Нагадую, що Максим теж постійно тренується і підвищує свою кваліфікацію. Ідеальний поліцейський розворот, просто ідеальний.
Ага.
Він шльом.
Славком. То ж той е, ка бе ес чи який у нього.
Максим вже другий рік займається автослаломом і порівняно з минулим роком його майстерність виросла у рази.
Їм там буде весело. Ну, треба було заїхати там, розвернутися і сюди приїхати.
І хочу нагадати знову ж таки про наших спонсорів.
А ладно вже кожен
Напій свята Балтика нуль.
Та блін, ну в принципі, це знаєш, це типу так.